Тестувати сьогодні новий для нас, для мене девайс, нову екшн камеру, яка нещодавно була випущена китайською компанією Xiaomi, Xiaomi Yi Y I. Я зараз знаходжуся на новій нашій кафедрі, новому приміщенні кафедри. Ось, і якраз саме використовуючи цю камеру, можемо подивитися в записі, що в нас тут вже зроблено, що не зроблено. Сьогодні будемо е, вішати карніз, навішувати. От, чекаємо мебель. Ну, але зараз от можна подивитися, в якому стані зараз наша кафедра. Такий вже утворюється невеличкий творчий бардачок. От, звичний для кафедральних приміщень. Наші папочки, наші шкафчики. Шкафчики старі, але тут по центру буде новий шкафчик, тут ми маємо все доробити, все відновити, все, як кажуть, буде супер. Я сподіваюся. От, вазончиків поки що немає у нас, один тільки такий фікус страшненький, але я думаю, що скоро це віконце зазеленіє. Ну, але разом з тим зараз основна задача — це протестувати якість відео, яку дає камера. Знімаю я зі стандартного штатива, також який входить до складу комплекту Travel Xiaomi Yi. <clears throat> От. Ну і зараз будемо, буду зараз зберігати це відео. От. Відео можна подивитися, відразу транслюється на смартфон. І взагалі керування камери йде зі смартфону. Дана камера не має рідкокристалічного екрану. В принципі, це і плюс, як плюс, так і мінус, оскільки рідкокристалічний екран витрачає додаткову енергію, додаткове енергоспоживання і, відповідно, акумулятор, навіть в порівнянні з тією ж S J чотири тисячі, акумулятор хоч тут і ну, майже такий самий, але е, автономність в нього значно вища. От. Щоправда, тут є Wi-Fi модуль, через за допомогою якого ось безпосередньо здійснюється передача. От, його, щоправда, можна вимикати і запис проводити взагалі автономно, без контролю через мобільний пристрій. От, тоді автономність буде ще вища. <clears throat> Але разом з тим пристрій вийшов дуже гарний. Всі оглядачі це визнають, порівнюють якість з лідером ринку, тобто компанія GoPro з її Hero чотири. Якщо з відео є ще питання, то всі однозначно визнають, що якість зображень, які дає ця камера, краща, ніж у GoPro. От. Ну і відповідно аксесуарів також вже достатня кількість, тобто, е, напевне, що по більшості параметрів е, китайці перевершили американську компанію GoPro і створили дійсно, дійсно дуже класний продукт. Е, Цим тестуванням я для себе хочу визначитися, чи робити замовлення для себе особисто такого девайсу. От, взяв на тестування якраз. Ну і зараз будемо аналізувати, що ми такого назнімали, що в нас вийшло, які результати зйомки відео. Відео тут я кручуся, бігаю, ходжу, нарізаю кола, от, тому відео буде ось таке. Все, до зустрічі, був радий бачити вас.